Будь ласка, дорогі друзі, що вперше вам приходить на думку, коли е, звучить фраза Ford Fusion? Наприклад, у мене виникає зразу комплектації Titanium, Platinum, EcoBoost, повні привода, шкіра, вентиляція. Але зараз мова йде не про той Ford Fusion, який ви, про який ви подумали, як і я. У нас на продаж з'являється Ford Fusion. Маленький паркетничок, він іде як кросовер, навіть підписується. І е, дуже цікавий екземпляр, дуже цікавий тим, що цей автомобіль має рідного невеликого пробігу всього-навсього дев'яносто сім тисяч кілометрів. Стан нової машини. З дві тисячі десятого року машина була куплена у нас в Сумах, на Кірова, офіційного дилера в салоні. До сьогодні один єдиний власник. Повна сервісна історія обслуговування. Щоправда, останні чотири роки ця машина стояла, а це значить, що потрібно буде міняти всі резиночки, всі мастила, всі фільтра поміняти і вже експлуатувати обслужений автомобіль. Е, білий колір, один і чотири газ, бензин, десятий рік, офіціал один власник, з двома комплектами гуми продається. Автомобіль з заводом доукомплектовувався сигналізацією, захистом двигуна, бризговиками. Текстильний салон у нас, висока посадка по машинці, складаються сідушечки задні, чистесенький, красивий салон, подивіться. Комбінується з двох кольорів, синенькі, темно-сіренькі. Е, п'ятиступочка механіка з кондиціонером, з магнітолкою, газ вписаний, е, кермо шкіряне, пробіг невеликий, туманочки є, також електрорегулювання дзеркал. Що по сервісі? Звичайно, що є сервіска, посібник з експлуатації і все на українській мові, тому що це, це офіційний дилер. Є різні записи, ось дивіться. Наприклад, у дві тисячі десятому році перше обслуговування офіційного дилера було з пробігом всього-навсього дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Уявіть собі, тисяча триста гривень за отакий список робіт. Ну, коротше, зараз зовсім не ті вже часи, зовсім не ті ціни. Він буде коштувати п'ять тисяч доларів. Приходьте, будь ласка, до нас, забирайте його і будете їздити на автомобілі з невеликим пробігом, але з високим кліренсом.